Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачні, просто ідеальні рогалики. Завдяки смальцю вони виходять крихкі та просто тануть у роті. Рекомендую вам приготувати та переконатися в цьому. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Беремо 100 мл теплого, але не гарячого молока. Кришимо дріжджі, перемішуємо та додаємо 1 столову ложку цукру. Перемішуємо, накриваємо зверху харчовою плівкою та залишаємо на хвилин 10. До миски просіваємо 400 грамів борошна. До нього додаємо 200 грамів м'якого смальцю та 50 грамів вершкового масла. Тепер перетираємо це все руками в крихту. До крихти додаємо ванільний цукор, сметану, 1 столову ложку з половиною та 1 яйце. Зверніть увагу, що ми не додаємо багато цукру до тіста, так як начинка зазвичай солодка, та рогалики ми будемо посипати цукровою пудрою. До тіста вливаємо опару та починаємо замішувати тісто. Поступово просіваємо решту борошна, тісто повинно вийти м'яким та злегка липнути до рук. Я додала ще 50 грамів борошна. Накриваємо тісто зверху харчовою плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці на півгодини. Тісто відпочило та злегка піднялося. Ділимо його на дві рівні частини. Одну частину знову накриваємо харчовою плівкою, іншу частину будемо розкачувати, робочу поверхню посипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тісто в коло не дуже тонко. Розкатане тісто ділимо на ось такі трикутники та будемо викладати начинку. Сьогодні у мене це готова макова начинка. Може бути любе густе повидло, чи джем, чи варене згущене молоко. Головне, щоб начинка була густою. Формуємо рогалики та викладаємо на деко. Рогалики я накриваю рушником та залишаю на хвилин 10, не більше. Далі випікаю при температурі 180 градусів приблизно 25 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку.
Готові рогалики повністю охолоджуємо та посипаємо зверху щедро цукровою пудрою. Ось такі рогалики виходять, все дуже просто, та й самі продукти для приготування є прості. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!